Доброго дня. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю нектарин Геа. Ось така загрузка і плодоношення в нього, що, як бачимо, дуже велика загрузка, треба було його трохи поскидати. Ну, як кажуть, вже не після бою кулаками не махають. Ну, от такі ось є більші, є менші. Ось такі, ну, вони середні, скажімо. Ось таке деревце. Деревце, як бачимо, ну, десь 2,5 метри всього. Деревцю оце п'яте літо. Ось так як і було, перший нектарин був ось поряд Star Red Gold. Це також ось той вже давно відійшов 2 неділі назад, а тепер підспів цей. Ну, зараз ми деякі нектарини побачимо, може, є такі якісь трошки. Ясно, що якби крапля тут була, то вона вже була, але після того, як вже, ну, оце ось такий м'якіший, скажімо. Ось. Ось м'якіший. Де ще такі? Ну і ось також м'якіший. Ну, оце отакі нектаринчики. Звісно, якби вони були однормовані і половини тут не було, так як, скажімо, роблять на таких деревцятах. Загрузка дуже велика на таке дерево. Понятно, що про розмір мови не може бути великий. Зараз я Зважу їх. Ми побачимо, скільки вони, інтересно, заважать. 117, 140, 138. Ну, оце в такому районі. 120-140 грамів. Саме більше 140, а в районі 130 грамів. Ось вони є. Ну, зараз я хочу ще показати, які вони є. Скажімо так. Погано, що оператора немає. От. Та я так просто різати не буду, бо я одною рукою його не розріжу. Ось такі симпатичні вони. Одна сторона, як бачимо, м'якіша трошки, а ця сторона від соку бомба з нього, звісно. Косточка відділяється. Кисло-солодкий смак. Скажу так. Ну, як брати 100%, то кислинки може 10, може в такому, може 12, не більше. Все остальне, вона така доповнююча кислинка. Ну, аромат, що я можу сказати? Такий нектариновий, прямий такий, знаєте, з такою якоюсь ноткою незрозумілою. Ну, дуже вкусний на вкус. Ну, оце такі, які на сонці, які ось, це я з тої сторони зірвав, то він такий ось, бачимо. А які ось на сонці, то вони повністю майже чорні. Ну, оце отака красота. Оце якось так. До побачення, кому сподобалося. Не забуваємо. З вами був Віктор Решотко. І канал «Мій маленький садочок».